Всім привіт! Я Маша, це канал про в'язання. В цьому відео хочу поділитися з вами, яким же чином я в'язала для себе цей джемпер. Ну, такий собі влог-інструкція буде. Буду давати всі розрахунки, якими я користувалася при вив'язуванні цієї речі. Це джемпер регланом погоном, плече тут не спущене, тут, ну, як на мене, класичний дуже погон, горловина човником, класична довжина виробу, класична довжина рукава. Ви на початку відео мали змогу спостерігати, як цей виріб виглядає на мені. Я ношу розмір 46-48, в'язала я цей виріб для себе. Єдине, що в мене не дуже великий зріст, десь 160 см, і це, будь ласка, враховуйте. Далі я вам покажу розрахунки, якими я користувалася, та щільність, яка в мене вийшла. Щільність ту, яку я знімала з невеличкого зразочку для розрахунків, і та, яка вийшла вже, коли виріб був готовий, вона майже не змінилася, тому все, що потрібно для того, щоб зв'язати, я буду показувати далі. Як ви бачите, я вже казала, що тут горловинка човником. Ця горловина, до речі, підійде до 50-го, 52-го розміру 100%, як на мене. Потім сам погон, вив'язування та розширення і тіла джемпера, і самого рукава. Петлі набирала на підрізи, нічого тут складного немає, тільки лицьові та виворітні петлі, резиночка 2х2.
І я тут в'язала все тіло на спицях номер 3,5, а ось рукавчик я вив'язувала на спицях 3,75 вкороченими спицями 40 см. Це довжина спиць разом з тросиком. Це тільки через те, що в мене змінюється щільність, і ви можете орієнтуватись на свою щільність. Ці всі значення можна змінювати під себе, можна зробити його вужчим, ширшим, довшим, як ви того забажаєте. Вив'язувала я цей джемпер ось із такої пряжі, тут дещо інший колір, бо такої саме пряжі в мене немає. Це Gazzal Happy Feet, 75% Superwash Merino Wool та 25% поліаміду. В 100 грамах 330 метрів. Це, ну, загалом шкарпеткова пряжа, і я захотіла саме з неї вив'язати для себе джемпер. Він дуже м'який, дуже тактильно приємний. Конструкція виробу дуже проста, в'яжеться дуже легко. Думаю, що навіть і новачок може справитись з цим завданням. Для того, щоб зв'язати цей виріб, ну, треба в'язати лише тільки лицьову і виворітню петлю, нічого додаткового вміти не потрібно. На мій зріст та розмір, наголошую, в мене пішло 4 пасми цієї пряжі, тобто 400 грамів Happy Feet мені знадобилося для цього. Далі будуть невеличкі шматочки влогу, де і як я в'язала цей виріб. Тож, сподіваюся, що і виріб вам сподобався і знадобляться ті розрахунки, якими поділюся з вами надалі. Приємного перегляду, в'яжіть з задоволенням. Уже дещо пров'язала, я вийшла вже на в'язання по колу, вив'язала росток, всі закруглення, пров'язала сам погон. Я розпочала вже робити прибавки в рукавах і хочу на цьому етапі дати вам розрахунки, якими я користувалася саме для закруглення горловини та вив'язування самого реглану погону. Ось тут мої всі записи. Це ще не повне все, я ще буду тут дописувати, скільки разів я додавала вздовж рукава самого, як розширювала саме полотно, ну, тобто, скільки раз я буду додавати, це я вже все допишу трішки пізніше, коли вив'яжу до підрізів. Якщо хочете, можете захоплювати екран зараз, а можете дещо почекати, і вже як буде повна схема, те, що я користуюсь, я тут все запишу, і зможете сфотографувати або захоплення екрану зробити повністю. Я тут вже написала те, як я це робила. Хто спостерігає за моїм каналом, ви розумієте ці схеми, ну, маєте розуміти, мені здається. Дивіться, тут в мене записана щільність в 1 см 2,7 петель та 3,5 ряди на спицях 3,5 лицьова гладь. Ці мірки я знімала з невеличкого зразочку. На початку відео ви вже мали бачити, як виглядає цей джемпер вже в готовому вигляді, випраному, так?
Я думаю, що навіть і на мені. Але якщо після прання та висихання зміниться щільність, там я це вкажу. Ці всі розрахунки я робила по цій щільності, які знімала з невеличкого зразочку. Дивіться, на спиці номер 3 я набрала 164 петлі, плюс одна для того, щоб зімкнути в коло. Пров'язала 8 рядочків резинки 2 на 2. Ось ви бачите, ось ці невеличка така резиночка. Ви можете робити, як вам завгодно. Можете робити менше, більше, яку хочете резинку, 1 на 1, 2 на 2, 3 на 3, 15 на 8, як вам завгодно, аби це вписалось в ті значення, так, якщо вам підходить цей розмір. Можете взагалі резинку не робити, зробити лицьову гладь, щоб заверталася в рулечку або айкордом обв'язати. Як ви того забажаєте. Пров'язала 8 рядочків резинки і вже відділила спинку перед та реглан, погон сам. Як ви бачите, на погон я віддала по 10 петель, 58 петель в мене вийшла спинка, 86 петель в мене вийшло попереду. Це вже я розрахувала росток та всі закруглення, так, які мені треба. Те, що за колом ви бачите кількість петель, яку я відступала, не враховуючи прибавки, які я робила. Всередині кола це точки розвороту. Тут горловину я винесла окремо, намалювала, ну, щоб тут багато не малювати циферок всяких і точечок. Загалом я розвернулася 38 разів до того, як вийшла в повне коло. Розпочинаю. Зазвичай я в'язати ось тут. Дов'язала до першої точки, до другої, до третьої, до четвертої, до п'ятої, до шостої, перейшла через спинку до сьомої. І ось так закруглила я спинку і туди-сюди вив'язувала, так, потім вже горловина. Поки я вив'язувала росток і майже всі закруглення, я робила прибавки вздовж погону реглану в кожному рядочку, на лицьовій стороні та на вивороті. Я тут намалювала схематично, можливо, вам це допоможе. Це прибавки вздовж регланної лінії, самого погону. Я ще тут намалювала, що я починаю в'язати звідси, тобто не зліва направо, як ми пишемо, а справа наліво. Так? З лицьової сторони перед регланною лінією я робила прибавку з протяжки з нахилом вправо, після регланної лінії я робила прибавку з протяжки з нахилом вліво. На виворотній стороні я робила перед регланною лінією прибавку з протяжки виворотньою петлею з нахилом вліво, після регланної лінії з нахилом вправо. І так туди-сюди я вив'язувала. Таким чином в мене вийшла ось така регланна лінія, реглану погону. Бачите, наші петельки звідти з-під погону виходять.
В рукавах прибавочки я робила навпаки, потім розкажу. І так, я в'язала поворотні ряди туди-сюди до 34-ї точки розвороту. Ось я дов'язала коло сюди. Після 34-ї точки, коли я розвернулася по лицьовому ряду до 35-ї, так, в тому ряді я перестала робити прибавки вздовж регланної лінії погону, розширюючи полотно, а розпочала робити прибавки вже в рукавах. На цей момент в мене на спинці і попереду в мене було по 114 петель, якщо це вам допоможе. Я розпочала робити прибавки вже в рукавах, всередині. Там я робила прибавки навпаки, в лицьовому ряді я робила, ось так я в'яжу, справа наліво. В лицьовому ряді я робила на початку рукава прибавку з нахилом вліво, після рукава з нахилом вправо. На вивороті навпаки. На початку рукава з протяжки з нахилом вправо, в кінці рукава з протяжки з нахилом вліво. Тут ще не дуже видно, можете вже, напевно, і бачити, так? Тут петлі з-під реглану погону виходять, а тут петлі будуть виходити з-під полотна самого, так? Ну, спинки спереду. Я вже потім, коли більше пров'яжу рукава, вам покажу. І коли я вже дов'язала всі 38 точок розвороту, коли я вийшла на перше повне коло, в мене вийшло на спинці по 114 петель і попереду по 114 петель, а в рукавах по 18 петель. Ось поки я дов'язала всі поворотні ряди, я зробила 4 прибавки в кожному рядочку, вони здвоєні, тобто по 8 петель в кожному рукаві я вже встигла зробити. Пров'язала потім перше повне коло і змінила темп прибавок. Потім вже, коли я трошечки пров'яжу, тут все вам напишу і вже підключусь, покажу. Я вже дещо тут пров'язала рукава. Як ви бачите, я вже вив'язала одну частину рукава, ось від переходу від самого реглану погону, від погону, до того моменту, де я буду розширювати і рукав, і тіло самого джемперу одночасно. Зараз покажу, як я в'язала, з яким темпом прибавок саме цю лінію.
Дивіться, я казала, що коли я дов'язувала кругові ряди до переходу в повне коло, я вже пров'язала перші ось ці 4 прибавки в кожному ряді. Тобто я зробила прибавки 4 рази в кожному рядочку. Далі, коли я вже перейшла на повне коло, я пров'язала 2 прибавки в кожному другому рядочку. На тому етапі, як я закінчила вив'язувати всі закруглення, я вже взяла лічильник рядів і рахувала, в якому ряді в мене були прибавки. Я зараз напишу, можливо, вам через це буде простіше в'язати. Тобто ці прибавки я зробила в другому рядочку і в четвертому. Потім я перейшла на темп прибавок одна в три ряди. Тобто кожну прибавку я робила через 3 ряди. Таких прибавок я зробила 10 в кожному третьому рядочку. Тобто ось пров'язала дві прибавки в кожному другому рядочку, в другому та четвертому, і далі в сьомому, в десятому, в тринадцятому, в шістнадцятому, дев'ятнадцятому, 22-му, 23-му, якому 23-му, 25-му і так далі, поки я не зробила всі прибавки, які мені треба були, і завершила я в 34-му рядочку. Ну, умовно, ось тут, після цього, так, я буду вже розширювати і рукавчик, і тіло. Якщо це комусь допоможе, то в цьому моменті, коли я перейшла вже до розширення, в рукаві в мене було 42 петельки. Далі я вже буду вив'язувати розширення і потім вже підключусь, домалюю, допишу, як саме я це все робила. Вже вив'язала до підрізів, відділила рукава та об'єднала вже по колу, в'яжу так, саме тіло джемпера мого майбутнього. Як ви бачите, ось це саме те місце, де я розширяла і тіло джемпера, і сам рукавчик. Так, я вам зупинилась, коли показувала, як вив'язувала тільки ось цю лінію, так, по прямій, тільки розширяла рукавчик. Зараз я напишу, в яких рядах і скільки разів я додавала, щоб вам було зрозуміло, щоб ви могли повторити за мною. Це, так би мовити, умовна схема. Дивіться, тут я прибавки робила з обох сторін. Якщо до цього робила тільки розширяла рукавчик, то з 36 ряду я розпочала робити з обох сторін. Розширяла і рукавчик, і тіло. І так я робила в кожному другому ряді, як ви бачите, з 36 по 64 ряд. З однієї сторони я зробила 15 прибавок в кожному другому рядочку. І зі сторони тіла, так, спинки та переду я також зробила 15 прибавок в кожному другому рядочку.
Потім, коли я об'єднала все це діло в круг, я на підрізи, це я так тут позначила підріз, так би мовити. На підрізи я додала з кожної сторони по 12 петель підрізу. Можливо, так буде зрозуміліше. Якщо це вам допоможе, коли я дов'язувала джемпер до підрізів, на рукавах в мене вийшло по 72 петлі, а на тілі, на спинці та на передній частині було по 144 петлі. Потім я додала вже по 12 петель підрізу, відділила рукава і об'єднала це все діло в коло. І знову ж таки, якщо це комусь допоможе, я зараз намалюю, як я робила прибавки, самі нахили, так, коли розширяла тіло і рукавчик одночасно. Ну, це так буде схематично, можливо, ви зрозумієте. Мені точно це зрозуміло. Ну, умовно, це перед, це спинка. Так, ось так ви в'яжете тут рукав. Я в'яжу перед, потім роблю прибавку з нахилом вправо, пропускаю 3 петельки, потім в мене починається рукавчик. В рукаві я роблю на початку рукава, так як я і робила тут, прибавку з нахилом вліво, в'яжу рукавчик, в кінці робила прибавку з нахилом вправо, потім знову ж таки пропускала 3 петлі, це вже спинка, і робила прибавку з нахилом вліво. І так я в'язала кожний другий рядочок, ось так робила прибавки. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло і це допоможе у вив'язуванні такого саме джемперу. Далі я буду вив'язувати довжину, яка мене буде влаштовувати, і там вже підключусь, покажу, як це в мене виходить. Тіло і один рукавчик в мене вже готові. На тіло пішло на мій розмір. Я думаю, що на початку відео я вам вже показувала, як це виглядає. Можливо, навіть буду робити заміри, ну, для першої частини відео, так. На тіло рівно-рівно в мене пішло 3 пасми пряжі, тобто 300 грамів. Ось так це виглядає. Просто лицьова гладь донизу і дещо резинка знизу. Тут в мене 15 рядочків. Коли я вив'язала вже першу частину третьої пасми, давайте так, коли завершила 250 грамів, так, кожна пасма, ви знаєте, що це по 50 грамів моточки, два моточки виходить з пасми по 50 грамів. Я порахувала, скільки в мене рядочків займало ці 50 грамів. Це було десь приблизно, якщо я не помиляюсь, 33-34 ряда. Тому, коли я взяла останній моточок 50-грамовий, я вив'язала 15 рядочків лицьової гладі, 15 рядочків резинки 2 на 2, закрила еластичним способом, і там буквально в мене 3, 4, можливо, 5 грамів лишилось, зовсім трошечки. Ось, і зв'язала вже рукавчик. Підняла петлі, які в мене ось так були на додатковій ниточці, я завжди так роблю. І того в мене вийшло, що 72 петлі в мене було, коли я дов'язала всі розширення, що мені треба. 12 петель я підняла з підрізу та 4 додаткові петлі, це ось так з двох сторін, від підрізу до основного рукавчика, до полотна я піднімала, щоб не було візуально дирочок. І того в мене вийшло на рукавчику 88 петель, ну, від початку рукава. Так? Убавочки всі я робила збавлення регулярно. Тут десь дівся один маркер. Убавочки я всі робила регулярно. Загалом, на мій зріст, рукавчик 120 рядів я пров'язала до манжета. Кожен раз в 10-му рядочку я робила збавлення, тобто в 10-му, 20-му, 30-му і так до 110-го рядочку. В 120-му ряді я зробила менше на 10 петель, тобто в мене по ітогу вийшло, коли я розпочала в'язати резинку, 56 петель. Коли я зробила в 110-му рядочку убавку, в мене було на 10 петель більше, 66. В 120-му я зменшила, вийшло 56 петель, пров'язала 15 рядочків резинки 2 на 2, закрила еластичним способом з допомогою накиду. Ось так це виглядає, як ви бачите. Ось, точно такий же рукавчик я буду зараз в'язати з іншої сторони, і вже як буде готово, покажу, що ж в мене вийшло. Я вже вив'язала свій джемпер, я вже його навіть і випрала, і висушила. Ось так він виглядає на столі. Дещо нерівномірно пофарбована пряжа в пасмах. Навіть ось в мене рукавчики вийшли різні по кольору, вони, ну так, досить добре відрізняються один від одного. Це була одна пасма. Коли я розмотала пасму на два клубочки по 50 грамів, ось я вив'язала з кожного моточка по рукавчику, і так це вийшло. Як на мене, досить непогано.
Прала я в пральній машинці на режимі вовна з додаванням прального рідкого засобу саме для вовни. Сушила я на початку горизонтально, декілька годин цей виріб посох в мене горизонтально на рушникові, потім я досушувала на манікені. Мені хотілося, щоб дещо розтяглись петлі в довжину під своєю вагою. В мене залишилось трошки пряжі і ось це мої залишки. Зараз я зважу. Тут всього 10 грамів. Ось це залишилось з 4 пасм на мій розмір. Після того, як я висушила свій джемпер, я зняла знову щільність, щоб розуміти, наскільки це буде відрізнятися від того зразочку, який я в'язала на початку, по якому я вираховувала всі ці значення. Ці значення майже не змінились. Я вам показувала, що щільність зразочка була 2,7 петель і 3,5 ряди в висоту. А після прання, коли вже висох виріб, в мене вийшло 2,8 петель та 3,4 рядочка. Щільність, можна сказати, не змінилась. Така собі стабільна пряжа і, як на мене, це дуже добре. Виріб виходить не дуже бюджетний, бо все ж таки Gazzal Happy Feet не така собі уже і дешева пряжа шкарпеткова, але за рахунок того, що це все ж таки меринос, я не можу сказати, що це дорогий виріб. На такий розмір, нагадаю, десь 48 плюс-мінус, знадобиться 4 пасми цієї пряжі. Своїм виробом я задоволена і, думаю, що це буде один з моїх фаворитів на холодний сезон цього року. До тіла він дуже м'який і комфортний. Цей джемпер в'яжеться також з великим задоволенням, м'якенька пряжа, все ж таки меринос, як на мене, робить свою справу. Як я вже казала, вона, як на мене, дуже стабільна, тому гадаю, що може бути таке, що я буду в'язати з цієї пряжі і надалі плечові вироби. Повторюйте, в'яжіть цей джемпер з задоволенням. Маю дуже велику надію, що у вас все вдасться. Носіть потім цей виріб з великою насолодою. Я пішла в'язати. Побачимось!